За 30 років не раз не зроблений капітальний ремонт дому. А криша наша плоска, рубероїд згнив. От. Ну а раз рубероїд пропав, криші течуть. У квартирах от було 6, не 6 на 7 число, от дощ залило всі квартири. Все весь п'ятий етаж. Така проблема вже декілька років поспіль, зазначають мешканці будинку. Проте з кожною негодою ситуація все гірше. Вночі із суботи на воскресення. Я до п'яти часу до полп'ятої взагалі не спала. За це час винесла 27 відер води. Вода бігла ручою. Я не її, не встигала, на все замочила, все кругом в шкафах. І паласи, і стіни, все кругом плило. Ну, Боялися, звісно, щоб і мікроволновка не згоріла, холодильник не згоріла, і з донтиками ходила. Світ боялася включити, тому що по люстрі теж вода текла. А бояться за свої електроприлади та за своє життя мешканці цього будинку не даремно, адже електрика і вода речі несумісні. время цих потопов у нас самоход ход з щітчика йде, О, тому що внутри, это це старая. О, и замекает эта проводка, пробивает, короче, когда мокрые стенки. И начинает дергать, когда вот это включаешь, включаешь. пол мокрый. У нас последний раз, вот это не последний, а постоянно, так начинает текти, вот здесь пол лужа. Но ноги в воде, и здесь мокрые Ну, это убить. Затекает вот этот щит у нас электрический, проводка туда в квартиру идет. И она... Как вот электрик говорит у этой. штукатурка, штукатурка із, известная, и это, она вот это разъедает провод. Я смотрю, она дымит все. горит, проводка. Так вызвали электрика. Ми первый раз это вже второй раз, первый раз, так, двое суток, наверное, без света были, потому что электрика не было. Щодо своїх проблем звертались до багатьох інстанцій, зазначає Ольга Дворецька, проте вирішення поки що не знайшли.